Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили і думу широку, життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя незалежна й свята батьківщино.
Батьківські долини й поля величай, як зорю високу, ми до вас кружкуєм звідтіля, де нуртують в березах соки.
Де трава росте коло води і зірчастий вечір небо више. Ми йдемо в природу назавжди, пам'ятаючи, що з неї вийшли.
Краю ти мій поліський, земле мого дитинства, уклін вам щирий, низький, поля, ліси, пасовиська.
Льони голубіють весною, шишечки хмеллю в'ються, жита, пшениці, мов стіною, господарям поля сміються.
Дай нам, Боже, сили і снаги, щоб цвіли дніпровські береги, щоб жили гуртом, не наодинці на землі, щасливі українці.
Разом
можемо все! Усі ми однієї сміливості!
Кожен з нас
частина України та обіцянка її майбутнього. Саме наша єдність зробить те, що вважають І цей рух
неможливим. не може згаснути.
Один за одного, пліч опліч, принцип, що приведе
до перемоги.
Ми
однієї сміливості.
Ті, хто лишилися вдома, та ті, хто мав лишити свій дім.
Ті, хто піднімають тони допомоги, та ті, хто піднімають економіку України.
Ті, хто зупиняють колони танків, і ті, хто зупиняють кров.
Ті, для кого солов'їна рідна, і ті, хто намагається її опанувати. Сміливості не поділити, її не роз'єднати.
Військові воюють із загарбниками за нашу рідну Україну. Ми ж повинні показати багатство рідної землі, нашої природи і донести це до всіх українців.
Вас вітає
Агітбригада «Вартові довкілля» Хорошівського ліцею номер 1 Житомирської області.
Наше завдання
Організувати природоохоронну роботу в ліцеї і в нашій громаді.
Наше гасло!
Нехай земля квітує всюди, природу збережемо, люди.
Захисники природи, бережімо ґрунти і води і несемо слово в люди. Хай воно
Повчальним буде!
Говорити сьогодні про природу значить говорити про її порятунок. Викиди заводів, спалювання сміття, бездумно розкидані хімічні добрива, залишки побутової хімії, сміттєві залишки отрують наші землі, річки, повітря.
Мій рідний край, моя земля, тебе шануєм ти і я. Саджаєм яблуні в саду, рубаєм лунки у льоду, шпаківні вішаєм весною, а годівниці всі зимою. За чисті води, чисті ріки. Боротись будемо навіки!
Говорити сьогодні про природу значить говорити про її порятунок в умовах російсько-української війни, яка несе не лише катастрофічну шкоду, не лише українському довкіллю, а й створює загрозу світовому клімату.
Спалені промислові об'єкти, ліси, забруднені мінами та снарядами ґрунти, підірвані споруди, загублені тварини й рослини – справа рук і зброї окупантів.
Найбільше шкоди завдають ракети, їхнє паливо отруює ґрунти і воду. Деякі ґрунти після закінчення війни доведеться законсервувати надовго.
Відновлення спалених лісів займе близько 90 років. За 3 роки війни зафіксовано понад 6,5 тисяч випадків шкоди довкіллю на понад 3 трильйони гривень.
Ми і наше довкілля ще довго будемо відчувати на собі вплив цієї катастрофи. Тому бережімо довкілля рідного краю!
Земле рідна, природи ім'я, понівечена скрипко моя, як могла ви в цім світі жити, як могла ви плекати квіти? Я дивлюсь вам, природу, у вічі, перед вами я винна втричі.
Моя земля, ви очі повні сліз, ви трав гірких повільне проростання. Хто ж знав, що ми поїдемо в ліс, гриби збирати, але вже востаннє.
Трава так само буде пнутись вгору, врізатись хвилями в село, і врешті-решт уламки ті підкорить, неначе їх ніколи не було.
Ми не бажаємо війни, хай над містами й нивами сяє сонце з висоти, щоб ми були щасливими.
Джере, джере, джерело дарує життя нам, а пластик немов жало, поринає в океан, чорнобрудні манівці, звивисті скелясті, землетруси, повені, війни і нещастя. Давай, земле, давай. Борись, перемагай. З нами мати природа і Україна босі, ніби по лезу йдем по землі. Ворог лютує, нищить усе навколо, ґрунти родючі тануть в агонії. Ні, нас не залякати, не зупинити, відновлення прийде по руйнації. З нами мати природа і Україна, впевнено стоїмо на своїй землі.
Глобальне потепління, різка зміна клімату планети – ще одна із проблем людства і України, адже у 2024 році українці знову відчули наслідки глобального потепління, пережили спеку в умовах відключення світла, посухи в східній і центральній частині країни.
Так, в Києві в липні 2024 року було 10 температурних рекордів. Почастішали бурі, смерчі, повені, засухи, що завдали збитку економіці та сільському господарству.
Учені кажуть, що причиною є діяльність людини, вуглекислий газ та інші речовини, якими ми забруднюємо атмосферу, створює парниковий ефект, створюється теплиця навколо Землі.
Маємо малосніжні зими, спекотне літо, малоінтенсивні опади.
За 3 роки війни в Україні загальний обсяг викидів в атмосферу оцінюється більш як 180 мільйонів тонн вуглекислого газу та інших газів.
Температура січневих днів 2025 року сягала рекордних 11,8 градусів тепла.
А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини, і радіє вся земля.
Вода – безцінне багатство землі людини. Її чистоту, її якість відчувають майже всі країни світу. Україна нині знаходиться на 17-му місці по нестачі води. 80% фермерських господарств країни у 2024 році відчули цю потребу.
В Україні діє Інститут проблеми розвитку водних ресурсів, що вивчає водні ресурси в Україні та світу. Розроблена водна стратегія України до 2050 року. На жаль, в умовах війни вона не діє, тому що вода стала зброєю в руках окупантів, адже війна має нищівний вплив на водні ресурси.
Навмисний підрив російськими військами греблі Каховської ГЕС в червні 2023 року став техногенною катастрофою для південного сходу України. Затоплено десятки населених пунктів, десятки тисяч гектарів територій, втрата системи зрошення та водосховищ.
У Харкові після обстрілу нафтосховища 3000 тонн нафтопродуктів витекло у водойми області.
Донедавна благополучні Житомирщина та Чернігівщина гостро відчули проблему зниження рівня води в колодязях та водосховищах. Вартові довкілля Хорошівського ліцею номер 1 розробили свою стратегію.
Разом з депутатами Хорошівської громади проводимо моніторинг річки Ірша в межах селища.
Порушимо проблему вирубки дерев на схилах берегів та незаконного вилову риби під час нересту.
Очищаємо береги річки від сміття.
Економимо та вчимо учнів ліцею та населення економити воду в побуті, використовуючи для цього місцеву газету «Прапор» та інтернет-сторінку «Наш Хорошів».
Висаджуємо дерева на схилах берегів.
Запам'ятаймо назавжди: земля не рабиня наша, а мати, сонце не вітчим наш, а рідний батько.
Ліси – наші брати, річки – сестри, дощі, сніги, вітри мусять бути добрими гостями, а ми на всій планеті не тимчасові мешканці, а мудрі господарі.
Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім, і поруч пройшов потяг, залишив дими. Закрити пустоту не допоможе нам одяг, а може, ми забули, як то бути людьми. Тож, друзі, і почуйте, чуйте, швидше землю порятуйте, птахи і тварини зрання борються за існування. Люди, подбайте, дбайте, поле, ліс оберігайте, хай краса природи вабить, а в траві цвітуть кульбаби всі.
Наша годувальниця земля просить допомоги. Земля безмежна у своїй щедрості, але невігластва не прощає. У роки війни Україна втратила 20% посівних площ, 5 мільйонів сільськогосподарських угідь забруднено, 26% території мають вибухонебезпечні залишки.
Ґрунти забруднені токсичними речовинами, які можуть проникати у підземні води та потрапляти до джерела питної води. Основною цінністю ґрунту є органічна речовина гумус. За 100 років кількість його зменшилась з 20% до 3%. Ми в силі зупинити цю руйнацію хоч би частково, та радимо вам та й вашим виробникам сільськогоспродукції.
Висаджуємо лісосмуги, збережемо ґрунти від посухи, вітрів, ерозії.
Бережімо орний шар ґрунту глибиною 30 см, впроваджуємо ґрунтозахисне землеробство.
У березневий день її зрубали, вона немов лебідонька стояла, стан обвивали шовкові коси, була нам мила в спеку і морози. У березневий день її зрубали, від болю затремтіла, застогнала, мов скошена упала при дорозі, весняним соком пролилися сльози.
Той сік цілющий, а вона вже мертва. Рука не заніміла, не затерпла. Яке жорстоке серце треба мати, щоб ту красу навіки зруйнувати. Стікали долі ще живі сльозинки, а небо чисте, жодної хмаринки. Весна ішла, життя всім дарувала, а на землі берізка помирала.
18% території України окуповано ворогом.
7% території України окуповано сміттєзвалищами та сміттєполігонами.
Це 6,5 тисяч офіційно дозволених та 35 тисяч незаконних стихійних.
На них накопичено 54 мільйони кубометрів відходів. І щороку накопичується на 15-17 мільйонів тонн.
Якщо почати їх переробку, можна чекати 300 років.
Щороку накопичується 350 тисяч тонн електричного сміття.
В Україні діє 34 сортувальних станції сміття у 28 пунктах і 18 будується.
Працює по переробці макулатури 17 заводів.
Полімерів 39.
Скла і склобіту 16.
Металу 44.
У Житомирі з 2024 року працює експериментальний сміттєпереробний завод, який побудований за гроші приватного інвестора 12 мільйонів євро, який спеціалізується на виробництві біогазу.
Щогодини переробляється 15 тонн сміття. Біогаз закуповують цементні заводи. Є кілька ліній сортування сміття: первинна, органіка та тверді відходи. Друга лінія – сортування за матеріалами.
В Житомирі та й в Україні діє компанія «ЕкоВМД», яка сортує відходи промислових підприємств та медичної галузі, автомобілі, техніка, ртутовмісні відходи, клінічні відходи.
На жаль, це лише початок великої роботи, адже в Україні переробляється не більше 10% відходів, коли ця цифра в країнах Європи 60%.
Сам процес по переробці відходів має назву ресайклінг – комплекс заходів по переробці сміття – механічний, термічний, біологічний, хімічний.
Використання пластику, полімерних матеріалів, руйнування через війну ставлять перед Україною проблему утилізації. Цю проблему в майбутньому вирішувати нам.
Благослови наш рідний край, благочестива Матір Божа, принось в наш дім хороші вісті, хай воля наша переможе.
Ясний володарю Всевишній, наповни душу милосердям, небесним світом появися, принось нам мир і хліб в оселі.
Не дай ще нижче нам упасти у прірву зла і лицемір'я. Не допусти, не дай погаснути тендітній свічечці довір'я.
Навчи творити благочиння без сліз, насилля і без крові, дивитись світлими очима надії, віри і любові.
О, новий час, як мить пригожа, згуртуй усіх нас воєдино, зніми навіки, Матір Божа, вінок терновий з України.
Нам дитинство забруднили війни, хмари дощки словний принесли, і обходить радість стороною кожен день української землі. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, об'єднаними діями ми землю бережемо, упевненими кроками в еко майбутнє йдемо, об'єднаними діями ми землю бережемо, упевненими кроками в еко майбутнє йдемо. Ми сміття приберемо руками, стане чистим небо назавжди, землю рідну добрими серцями, екосвіт врятує від біди. І не можна сумувати, руки опускати, Україні зараз треба праця і донати. Об'єднаними діями ми землю бережемо, упевненими кроками в еко майбутнє йдемо, об'єднаними діями ми землю бережемо.
Ти з минулим спалила мости І не знаєш, куди далі йти. Загубила всі компаси й карти. Чуєш, квітко, здаватись не варто. Цвіти, цвіти, все є в тобі.